Добрий день, любителі винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це сорт Анатолія Бачинського під назвою АЛЬБІНА. Сьогодні таке величне свято, День Незалежності нашої неньки України. Я думаю і знаю, і вірю, що виб'ємо ворога, і Україна розпрямить свої плечі, свої крила і буде процвітаючою країною. Щодо Альбіни. Дивіться, АЛЬБІНА вже давно дозріла, вона в мене знаходиться на арці. На арці в мене знаходиться, в даному випадку цій арці, бо в мене ще є дві арки. На цій арці в мене знаходиться АЛЬБІНА і пам'яті Небесної Сотні. Якось кілька років назад я подивився ролик Анатолія Бачинського, мені дуже сподобалося, коли на арці висить синій і білий виноград. І я собі щось таке задумав і вирішив зробити щось подібне. Тут в мене господарчий двір, сарайчик, парнички і так далі. Я вирішив зробити таку арочку і запустити туди оці дві гарних форми. Що я і зробив. Про пам'яті Небесної Сотні я окремо зроблю ролик, а зараз розмовляю про Альбіну. АЛЬБІНА раннього сроку дозрівання, і вона вже в мене дозріла. Так як е, пам'яті Небесної Сотні був посаджений раніше на власні коріння. До речі, АЛЬБІНА також у мене на власному корінні. Пам'яті Небесної Сотні більше, Альбіни менше. Їй в цьому році було більше, сім грон чи вісім, але ж лишилося дві з половиною. І я чому? Бо тому що ранній сорт, тут ми всі ходимо, діти, дружина ходить, і ми завжди скубаємо. Тому я вирішив не тратити часу і скоренько зняти хоча б по характеристикам, по ягоді і показати ближче саму грону і саму ягоду. І так, підійдемо ближче і розглянемо більш-менш детальніше про е, сорт Альбіну. Ви гляньте, в мене на одній гроні зразу чотири оси. Чотири оси. Це свідчить про те, що вона солодка і її давно їдять оси. Ну і ми їмо. Е, сьогодні ми її зріжемо обов'язково. Зараз покажу куща. Дивіться, який листок у Альбіни. Ось, бачите, який він посічений, розрізаний. А в пам'яті Небесної Сотні він зовсім інший. І щодо того, які листочки, гляньте, всі листки з іншої сторони, всі чистенькі, все, все добре. Тут трошки загущено і взагалі він в цьому році трошки загущений у мене. Я йому дав трошки фори, бо обріжу. Зараз я виключу.
Ось я хочу показати те, що він дуже стійкий до хвороби, що один, що другий. І взагалі е, всі сорти Анатолія Бачинського, ну, не, невибагливі. Тут провів я три обробки стандартних, я постійно так кажу, в цьому році реально я провів три обробки, навіть третю обробку, я дві обробки на каналі показав, як я проводив, а третю не показав, бо не було часу, хоча я її проводив і обов'язково проводив, і не нехтував тим. Дивіться, сорт АЛЬБІНА. Бачите, яка ягода, біла ягода, гарна, яка крупна ягода є. Батьківська пара, наскільки я не помиляюся, тут подарок Запоріжжю на кишмиш зимостійкий, е, морозостійка форма. А за арки я її не знімаю, вона в мене так з осени обрізав і вона лежить в мене на арці, і все нормально, все гарно перезимовує. Смачна ягода, вже дозріла, ягода крупна, грони тут, я від Анатолія Бачинського чув, що вісімсот до тисячі двохсот грам сягають. Взагалі в окремих моментах навіть грони бувають до двох кілограм. Ну, у мене такого не було. В цьому році були грони, ну максимум скільки тут грам, триста-чотириста грам. Ну, ягода, зразу кажу, крупна, гарна, овальна, видовжена. У мене вона вже почала дозрівати, я вже, коли цукор набирала, я вже листя тут обірвав, і ось тут висіли грони, у мене тут по три грони висіло. І вже він цілий день на сонечку, бачите, сама ягода в тіньочку, якщо з цієї сторони, вона зеленіша. А тут вона вже, ну, ну, підпечена, вже тут вона якби від сонця стала е, більш такого жовтішого кольору. Гребіножка, бачите, товста, не перегинається. Гарно, мені що подобається. Ну, не знаю, звичайно, як воно буде, коли буде грона висіти е, кілограм або до двох. Ну, я думаю, що і гребіножка буде більша. Все витримає. Особливого догляду за нею тут немає ніякого такого. Е, не знаю, обробив три обробки обов'язкові. Да, пасинкував обов'язково, зелені операції проводив. Ну, зелені операції, я думаю, по, по всіх селекційних формах, сортах кожен проходить і це все робить. Бо зрозуміло, чому і по яких причинах. Більш я такого нічого не скажу, що там їй щось треба, супер-пупер. Підливаю е, по, по мірі підсихання ґрунту, дивлюся, якщо треба, все нормально. Вона в мене розташована на сонечку тут, а так нормально, і зранку до вечора є сонце, гарно дозріває. Квітка в неї жіноча, Але дуже запилюється добре. Горошіння немає. Навіть якщо порівнювати, я все порівнюю з пам'яті Небесної Сотні, хоча перший раз у мене в цьому році, е, поганий момент тоді, коли він запилювався, поганий був погода, ви пам'ятаєте, який рік був, весна, яка була. О, а АЛЬБІНА запилилася нормально. І все мене тут влаштовує. Взагалі я на пагін лишаю не більше двох грон, трьох грон я собі не дозволяю. В даному випадку тут це в мене в тому році була сигналка, в цьому році я вирішив все ж таки, я так дозволив собі кинути по дві, по три грони. І в мене тут була одна грона, друга, третя, одна, друга, третя. Якби я лишив там по одній гроні, то відповідно і ягода була б крупніша. Велика, велика сила росту в куща, лози ростуть, наростають, ось піднялися і пішли, пішли до самого верху. Я вам скажу, лози тут буде. Я думаю, на наступний рік буде кращий урожай. І все. Давайте ми зараз поважимо ягодку і розріжу. От дивіться. Так, беру я раз ягоду, другу ягоду, ось третю ягоду, і четверту ягоду, да? Ну, щось більше зберемо. Та не буду я вибирати. Отак. Дивіться, ось дивіться, які гарні ягодки. Бачите? Як я вже кажу, вони зразу були така біла-біла, а потім вона вже стає трошки жовтішого кольору, бо вже, чесно кажучи, вона давно дозріла і вже перестигла. І вже давно треба було зняти. Але це таке. Дивимося. Так, по нулям. Ягода. дев'ять вісім грам. десять грам. Ця ягода трошки більша, буде більше. дванадцять грам. Ось вісім грам. Всі ягоди разом сорок грам. Отака ягода десять-п'ятнадцять грам і, і гарненька. Тепер розріжемо її, цю ягоду, і подивимося її. Ось я розріжу її поперек. Поперек розріжу, бачите, кісточки. І розріжу її поздовж. Цю розріжу. Ось, ось так вона виглядає. Бачите, такий білий е, слойчик, ягода, ягода сама плотненька. Кісточки є, звичайно. О, чотири кісточки, три-чотири кісточки, дві кісточки, як яку. І ягода сочна. Соку тут, бачите, ось хватає. До речі, вчора міряв е, цукор, е, двадцять два відсотки цукру було.
Так що, друзі, ось така ягода. Е, зацінив я її, непогана. Е, кожна форма і сорт по-своєму. Ця, е, е, гібридна, е, ця селекційна форма, сорт зовсім по-своєму. Смачна ягода. Друзі, всі форми е, Анатолія Бачинського, е, Смакота, Пам'яті Небесної Сотні, Кіборг, АЛЬБІНА і так далі. Всі, які є на моєму участку. Я е, всі більш-менш вже знаю, бо вони вже в мене не один рік. АЛЬБІНА в мене другий рік, я про неї мало що знаю, хоча е, все, що заявлене Анатолієм, я більш-менш йому довіряю. І хоча, чому більш-менш? Тому що перевірю сам особисто на своєму участку. Про що я маю на увазі? Це всі ці сорти його, які в мене ростуть, вони в мене перевірені до тріску, невибагливі взагалі в, в догляду. Ось взяти пам'яті Небесної Сотні, які йшли дощі в минулому, позаминулому році, він не, ніде не тріск. Ну, не тріснув. Ну, не буває такого. Десь одна ягода все ж таки може і десь підтріснула, але це на весь, на всю шпалеру одна-дві ягоди, ну я це не рахую. Ось. І інші сорти в мене так само. Хоча, думаю, АЛЬБІНА буде тож, також до тріску непогано. Ось таке в мене чудо. На той колекційний е, виноградник, що я його дивлюся, доглядаю, випробовую, що не подобається, перепрививаю, викорчовую. Е, ну, е, Альбіною я вже задоволений і взагалі такими формами, сортами Анатолія Бачинського також задоволений. Ось таке, друзі, коротеньке відео вийшло в мене про Альбіну. Е, може, кому що ще цікаво про неї, пишіть в коментарях, задавайте питання, обов'язково відповім. Сорт АЛЬБІНА Анатолія Бачинського рекомендую. Майте на своєму участку і будете радіти цьому сорту. А я вам хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!